Мене звати Андрій Дрозда, і це наш щоденний огляд карти бойових дій. Будемо сьогодні оглядати, яка ж ситуація в нас і на сході, і на півдні країни, де відбуваються активні бої. Від п'ятниці ми з вами не бачилися в такому форматі, і за той час багато чого відбулося, є багато новин. Не всі вони відображені на офіційній карті, ну але будемо сьогодні аналізувати різні повідомлення з багатьох джерел, ну і робити свої висновки, як ми це зазвичай і робимо, ну і орієнтуватися також на офіційну інформацію, яка вже підтверджена. Наш сьогоднішній ранок розпочався, власне, із новин про удари дронами «Камікадзе» по багатьох регіонах країни. Найбільше цих дронів, звичайно, відправили росіяни на столицю, і там були удари і по енергетичній інфраструктурі, по офісу «Укренерго», і також просто по житлових будинках, де, на жаль, є загиблі. Поки ми записуємо цей наш огляд, то є підтвердження щодо трьох, на жаль, загиблих киян в центрі міста. Бачимо кадри міжнародних агентств інформаційних, які от, власне, зафіксували ці моменти ударами дронами-безпілотниками «Камікадзе» по Києву. Ну, крім того, били також і намагалися атакувати і південь країни, Миколаївщина, Одещина, Сумська область, там теж енергетична інфраструктура стала ціллю. Дніпропетровщина, там взагалі крилаті ракети запускали не так масово, як тиждень тому, це більш такі удари точкові. Ну, але що стосується Києва, то справді майже 30 дронів, 28 з них 5 не вдалося збити, але більшість збити вдалося. Ну і ми вчимося все ефективніше боротися з цими дронами. На жаль, їх поки що в росіян ще багато є. Але перейдемо до огляду ситуації безпосередньо на карті, що у нас там змінюється, що відбувається. Ну, якщо ми поглянемо на ситуацію на Харківщині, бо Білорусь там змін немає, там є підтвердження того, що 9 тисяч російських окупантів заїде на Білорусь і будуть там перебувати, готуватися на базах місцевих. Тобто фактично інфраструктуру білоруську Путін використовує для того, щоб все-таки мобілізацію свою проводити. Але ось, власне, на території Росії ця підготовка до мобілізації, власне, призводить до певних ексцесів і навіть досить масштабних інцидентів і проблем. От біля міста Валуйки, чи Валуйки, як його називають, кілометрів за 30 від кордону з Харківщиною. В суботу відбувся інцидент, про який всі говорили і писали. Відбувся він у селі таке Солоти, це поруч невеличке таке село біля лісу, поруч на північ від містечка Валуйки. Там декілька вихідців з Таджикистану, як кажуть, і, власне, як кажуть навіть свідки тих подій, які вижили, розстріляли значну частину, декілька десятків росіян, російських мобілізованих і добровольців, там різна інформація, що там різні люди були.
Ну, власне, з'явилися вже деталі цього розстрілу. Впевнений, що ви про нього чули. От Солоти, якщо на карті відміряти від української території, це справді доволі близько. Ось з українського кордону поміряємо сюди, буде 30 приблизно кілометрів, 32. Взагалі місто Валуйки чи Валуйки використовують активно саме як військову базу, фактично таку, де є багато військових містечок, складів, і там часто щось горить і вибухає. А от в цих Солотах готували, власне, нову групу, так, нові підрозділи, яких мали кидати на фронти, вочевидь, біля Сватового, на цьому східному напрямку. І там зібрали вихідців із різних націй, з різних корінних народів, навіть так, республіки, держав, які входили колись до Радянського Союзу. Там і таджики опинилися, зокрема. І двоє з цих таджиків, їм дійсно небагато років, це 23-річний Мехроб Рахмонов і 24-річний Есхон Амінзод. Їхні імена відомі. Вони, власне, стали учасниками цього розстрілу, чи навіть призвідцями цього розстрілу, ініціаторами його. Вони обоє прибули нібито 10-11 жовтня ось на цей полігон. Навіть підписали контракти за певними даними. От є і така інформація стосовно того, що будуть брати участь у бойових діях і нести службу у російській армії окупаційній. Однак згодом почалися там проблеми, декілька, значить, цих окупантів, так, чи військовослужбовців, мусульман, дагестанець, азербайджанець і адигеєць заявили, що це не їхня війна, що їх, мовляв, силоміць туди привели. Вони хотіли написати рапорт про відмову від служби, після чого їх вишикували усіх цих солдатів на плацу, і їх почав відчитувати підполковник, звати його, чи звали його, бо він вже загинув внаслідок цього розстрілу, Андрій Лапін. Він сказав, що війна ця священна і всі мають взяти в ній участь. На що таджики відповіли, що священна війна – це коли проти невірних мусульмани воюють, оце і є священна війна, а це незрозуміло що. Лапін з ними вступив в перепалку, сказав, що Аллах слабак і трус. І, значить, на ці слова таджики образилися, почалась там, значить, конфліктна ситуація. Згодом через декілька годин всі вони опинились на стрільбищі, і коли отримали зброю із бойовими патронами, то розстріляли цього підполковника і почали всіх поливати кулями навколо. Кажуть ті, хто госпіталізовані в найближчі там лікарні, хто вижив внаслідок цього розстрілу, що там взагалі до 30 загиблих внаслідок цього інциденту. 11, нагадаю, офіційно визнала російська влада, Міноборони, що 11 загиблих, 15 поранених, але очевидці кажуть, що їх там до 30 полягло. Ну, ось так проходить російська мобілізація, зокрема в районі містечка Валуйки.
на Білгородщині, там ще по Білгороду прилітало. Ці дні, як ви знаєте, і нафтобаза загорілася, і інші прильоти були. Ну, але ці прильоти тривають ще з кінця минулого тижня, ми їх вже обговорювали. Що ж, перейдемо до ситуації безпосередньо на лінії зіткнення в районі Куп'янська. Тут у нас ситуація наступна. Можемо відмотати таймер на п'ятницю, на 14 число, щоб розуміти, в якій точці ми були з вами і де ми сьогодні опинилися. Тож ми говорили про те, що в районі села Кислівка і Котлярівка, два цих села, тут були дані, зокрема від спецпідрозділу «Кракен», що ці два села можуть бути звільнені. Принаймні «Кракен» у своєму привітанні до Дня захисника України власне згадував ці два села як звільнені. Однак тут вони були позначені червоним кольором, і от що відбулося за наступні дні. 15-го автори Deep State карти позначили ці села як сіру зону і таким чином окреслили наше просування, просування наших сил оборони у східному напрямку, у район, власне, тут Нижньої Дуванки, це над Сватовим таке містечко, траса з Покровського на Сватове. Отож, нібито тут, от в суботу, такий рух був відстежений, підтверджений, Піщане таким чином воно було ось тут, на півночі біля Курилівки, Піщане було звільнене. От, і навіть Кислівка, Котлярівка аж до Ягідного опинилися у сірій зоні ці села. Однак потім 16 числа відбувся зворотній рух, нібито намагалися росіяни тут зупинити наш прорив. Ягідне і Кислівка все ж таки наразі у червоній зоні, Котлярівка залишається в сірій зоні. Ну, це просто означає, що ці всі села, вони на лінії вогню, на лінії ведення бойових дій. І тут росіяни себе впевнено не почувають, але і Збройні сили України не закріпилися ще в цих селах. А це вже межа Харківщини з Луганщиною, нагадаю. І тут фактично зараз відбуваються активні бої, тобто відбувається така спроба з півночі підтиснути весь той контингент окупантів, який тримає оборону біля Сватового. Це те, що ми спостерігали в районі, власне, Куп'янська за останні дві доби. Тобто загалом на більшому масштабі рух цей не виглядає аж надто значним, проривним. Це буквально просування, зараз ми скажемо на скільки кілометрів. Ось з цієї точки, фактично, от сюди, 5 кілометрів уперед. Тобто 5 кілометрів вперед вдалося в цьому районі просунутися на схід до дороги, яка веде безпосередньо на Сватове з Куп'янська, нашим силам оборони. Це ситуація північніше Сватового. Біля самого Сватового, як ми бачимо, жодних рухів не було. Тобто там, де ці межі розмежування які контролюють, територія, яку контролюють росіяни і українці, воно зберігається наразі. Сватове намагаються росіяни укріплювати і готуються до оборони. Все вони чекають, коли ж розпочнеться така справді ударна операція українських сил в районі Сватового. Те, що вона розпочнеться, це безперечно так, питання лише часу. Ну і південніше в нас в районі Кремінної так само є зміни, є рухи. Тут якраз активніше росіяни себе проявляють наразі. Вони намагаються максимально близько підійти до сіл, таких як Невське, як Терни, як Торське. Ось це фактично ми з півночі на південь перерахували. Всі ці села наразі поки є в статусі звільнених, можливо, крім Невського, воно трошки розташоване у нас східніше. От, але оцей район біля водойм на ріці недалеко від Лиману, в Лиманському районі, вони всі ці села перебувають зараз у загроженому становищі, оскільки тут росіяни активно намагаються рухатися, протидіяти нашим силам оборони і таким чином відсунути лінію фронту від Кремінної. Кремінна для них теж стратегічно важлива. Тому ми бачимо, що станом на 14 число така була ситуація. Тепер 16-го окреслилися два таких удари. От з Кремінної бачимо раз і два в напрямку сіл Терни, в напрямку Ямполівки, в напрямку Торського. От з усіх сил Невське у нас в сірій зоні, бачимо північніше, воно трохи і на сході. От, і фактично Невське може перейти в червону зону, це і автори Deep State відзначають. Якщо тут прикладуть більше активності росіяни, то вони можуть ще й навіть вклинитися трохи далі. Такі в них передумови є, однак ну, будемо вірити, що цього не станеться, що будуть вони тут зупинені. Терни, Торське, Ямполівка, Зарічне під нашим контролем, але так само тут активно намагаються росіяни рухатися і наступати в цьому районі теж. Побачимо, наскільки їх вистачить, скільки там є резервів, ініціативи. От, але в чому полягає от їхній план активної оборони, ми вже бачимо. Що ж, наразі рухаємося ще в район Білогорівки. Тут так само є ознаки того, що росіяни контратакують. От, і мають навіть певні, як то кажуть, часткові успіхи, як то кажуть, в районі Спірного. Зокрема, Спірне, бачимо, було станом на п'ятницю от в такій конфігурації, зелена зона навколо, це означає, що вона контрольована була українськими збройними силами. І ось станом на сьогоднішній день маємо таку ситуацію. Цей клин, виступ, фактично він окреслює той напрямок, яким наступали тут росіяни, і вдалося їм Аж до Спірного дійти, і Спірне тепер знову в такому статусі дійсно спірної території, населеного пункту, за яку йдуть бої, воно вже повністю не контролюється жодною із сторін. Тобто тут біля південніше від Білогорівки, це вже район швидше Соледару, навіть дійсно є активні наступальні дії з боку росіян. Вони є безпосередньо в близькості до Соледару, Бахмутського, Красної Гори. Теж тут бачимо стрілками окреслено біля Нової Кам'янки напрямки і біля Бахмутського напрямки наступальних дій росіян. Загалом і президент України Зеленський говорив в одному з своїх звернень останніми днями, що ситуація біля Соледару, біля Бахмута складна, але там героїчно тримають оборону багато наших підрозділів, бригад, причому там підійшли на підкріплення і такі ключові наші дуже боєздатні бригади, як то 93-я і багато інших, от особливо район Бахмута, і намагаємось тут тримати оборону. Власне, біля Бахмута не було останніми днями жодних зміщень карти. Є, звичайно, бачимо позначені тут численні напрямки атак ворога, і справді біля Опитного були такі спроби біля Іванграду просуватися. Росіяни взагалі ще в п'ятницю прозвітували, що вони вже в Іванграді. Ну, тут немає підтверджень ще на карті, але розуміємо, що тут в них перевага є, і вони намагаються від Веселої долини на Іванград атакувати постійно. Одрадівка, Курдюмівка так само, і якраз ситуація подібна, маю на увазі. І в Миколаївці так само ми бачимо, що навіть було просування від п'ятниці. Миколаївка друга опинилася зараз в тимчасовій окупації. От, і фактично ця ситуація назрівала в районі Одрадівки, Курдюмівки. Ми про це не раз говорили. Це відбулося, власне, цими днями. Підтвердження є, що Миколаївка друга тут на цьому напрямку, який ми умовно називаємо Бахмутівський, так само вона перейшла зараз в тимчасову окупацію. І тут зберігають ініціативу вагнерівці. Знаємо, що там близько 2000 взагалі зеків, яких записали вагнерівці, теж кинули на передову. І є багато перехоплень, гурівських перехоплень стосовно того, як там ситуація розвивається. Там от намагаються як гарматне м'ясо цих зонівських кадрів, всіх зеків записувати от вагнерівці і гнати їх на Бахмут. Операція з взяття Бахмута далі залишається чомусь дуже важливою і для Пригожина, і загалом для окупантів. Тож вони тут продовжують тиснути. Ще в нас ситуація складна біля Авдіївки, це ми південніше вже перенесемося по карті. І от в районі тут Авдіївки біля Донецька можемо поглянути, що відбувається.
В Авдіївці ситуація станом на п'ятницю виглядала ось так. Це фактично такий напівколо. Таке напівколо не випадково тут, тому що по цій лінії з півночі і з півдня розташовані укріплені наші позиції. Тобто це дуже багаторічні такі позиції, які укріплювалися, які ми утримували по яких оборону, бо це безпосередня близькість до Донецька, до Макіївки. І тут фактично фронт сформувався ще в 2014 році. І відтоді ми лише укріплювали цю лінію оборони, і тому Авдіївку досі росіяни не можуть взяти, хоча шалені ресурси туди кидають. Але от останніми двома днями їм вдалося трохи просунутися. От я наближу, щоб ми бачили, це район Крутої Балки. Бачимо ось цей такий умовний трикутник. Він тут ще як сіра зона позначений, тобто навіть як територія, яка контролювалася нашими підрозділами. Очевидно, тут в Крутій Балці були наші позиції. І ось зараз бачимо, що станом на сьогодні Круту Балку росіянам до траси, до дороги вдалося взяти. Це означає, що якісь позиції нам довелося покинути, відійти з них на Авдіївку, і тепер оборону тримаємо тут по трасі. Тобто фактично це така втрата населеного пункту, або, ну так, це населений пункт, в якому були наші позиції, тому зараз тут росіяни опинилися. Кам'янка тут сіра зона, але так само бачимо ці виступи гострі. З Новоселівки другої намагаються наступати росіяни на Веселе. Ну і на півдні тут ситуація змінилася в районі Веселого Опитного. Опитне Водяне – це так само такі гарячі точки, де дуже тяжкі бої. Ось тут трохи підійшли вперед, ось від цієї зони сюди. На 2 неповних кілометри росіяни вдалося їм вперед просунутися росіянам. Отож, тут ситуація біля Авдіївки теж надзвичайно складна, і наразі ми тут в оборонній позиції, росіяни намагаються атакувати, так само, як і атакують вони з Пісків на Первомайський і Невельський. Отож, це район Донецька безпосередньо ми оглянули. Вугледар без змін, Гуляйполе, Оріхів так само, артилерія працює, обстріли, бувають там сутички, зіткнення, але без масштабних таких боїв. Ну і рухаємося відразу на Херсонщину наприкінці нашого випуску. Ми завжди закінчуємо Херсонщиною. Отже, що тут відбувалося? З'явилися у суботу численні повідомлення, причому з обох сторін. Деякі наші нестримані бійці писали у соцмережах, що починається знову активна фаза контрнаступу, ми ворога б'ємо, женемо в районі Дудчан на Берислав. І взагалі ніби з'являлися такі повідомлення, що ми мало не прорвалися сюди аж на Милове, тобто Саблуківка, Качкарівка, звідси аж, ну це траса на Берислав безпосередньо, так?
Потім почали ці повідомлення десь зникати, хтось їх витирав, хто не стриманий на язик був. Так, і бачимо, що це до Милового це 18 кілометрів приблизно від тієї території, яку ми повністю контролюємо. Ось, тому от цей напрямок наразі без офіційних підтверджень, без змін, він залишається таким, як був станом на п'ятницю, і лінія у нас розмежування там, де й була, залишається. Але є цікава деталь. Загалом йдеться про те, що і в військах, і в медіа наразі режим тиші знову започатковано стосовно Херсонського напрямку. Це означає, що справді активні удари по російських позиціях там відбуваються. І артилерія, і авіація задіяна, і значні підрозділи сухопутні. Тобто можна загалом припустити, що якась наступна фаза контрнаступу от на Бериславському напрямку, вона почалася, вона відбувається. Але, як і минулого разу, працює режим тиші, нікому не рекомендують деталі розголошувати, і ми цього теж не будемо робити. Тобто просочується інформація, що тут і там росіяни або відступають, або відбуваються активні дуже дії з нашого боку. Поливаємо ми ворога, намагаємося його відтиснути. Хтось взагалі там заявляв, що там 4 населених пункти до Бериславу на деяких ділянках залишилось, але ця ситуація дуже хитка і динамічна. Сьогодні 4 населених пункти, а завтра росіяни можуть там відбити удар і трохи пересунути свою оборону вперед. Тому наразі будемо чекати офіційних підтверджень. Є всі підстави і передумови вважати, що там контрнаступ наш буде успішний, але попереду тиждень, очевидно, непростий тиждень для наших сил оборони і Збройних сил, тому будемо, власне, терплячими в цьому сенсі. Снігурівка, на жаль, там, де й була поки що. Бачимо, що тут нічого не змінилося. Це ключовий населений пункт опорний тут для оборони росіян. Фактично такий от він по Інгульцю. Це така лінія, природна лінія розмежування між Бериславщиною і Херсонським напрямком. І вона дуже важлива. І Снігурівку теж, яка по трасі, потрібно визволяти, щоб рухатися, активніше гнати ворога на Херсон. Ну і тут в найближчих таких точках на віддалі від Херсона ми контролюємо територію десь за 30 кілометрів від обласного центру. Це стосується, ось, наприклад, цього напрямку від Посад Покровського. Тут поки що невідомо нічого достеменно про наші активні контрнаступальні дії, є вони чи нема, але знову ж таки все це пояснюємо режимом тиші, який наше оперативне командування Півдня І загалом Генштаб започаткувало і рекомендує його дотримуватися. Тому, знову ж таки, попереду тиждень, попереду буде багато новин. Ми будемо щодня їх тепер відстежувати і зустрічатися з вами в такому форматі огляду карти бойових дій. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, поширюйте його між знайомими, між друзями, ставте лайки під цим відео, щоб YouTube його рекомендував, і пишіть свої коментарі, що думаєте з приводу оперативної ситуації на полі бою на фронтах і стосовно нашого огляду. Всім дуже дякую, побачимось завтра.